Закоптити такий шлу, шлудер, шудлер чи шлудер, чи, чи Бог святий знає, як, як це назвати правильно. Коротше, кусок м'яса. Придивився в магазині. Ще сітку цю купувати, натягувати, все готове. Але мушу помити. Так, іду, поставлю маринад, бо тако трошки розкрити. О, все, тепер можна закривати. Цей шпондер, чи шундер, чи як, я не знаю, як його назвати. Ще нашприцюю його маринадом трошки. Кажуть, укольчик в попу. Все, лишаю ще в холодильнику на дванадцять годин. Так, то я маринував тут оцей шпондер. По Фаренгейту сто п'ятдесят, а по Цельсію шістдесят п'ять. А. Це чесничок. Я його поклав всередину, щоб запах був файний. Ну. Ну, дуже смачно. Як сальтисон. Так. Ну, такий шпондер. Зразу завакумую і в морозилочку. Отак воно завакумоване виглядає.